Слава Богу. Сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували над історією одного з пророків. Його книга одна з найкоротших в Біблії. Але це одна з найперших історій, з якою знайомляться діти в недільній школі, і одна з найвідоміших історій, які люди навіть не підозрюють, що вони знають із Біблії. Це історія пророка Йони. Коли я роздумував над цією книгою, досить складно було відмежуватися від того факту, що пророка Йону ми знаємо як пророка, якого з'їла риба, а потім відпустила. Насправді, за цим фактом ми можемо не помічати чоловіка глибокої віри. Віри такої, як говорить Христос. Каже, по вірі твоїй тобі буде дано. Ми можемо не помічати історію чоловіка, який зухвало бунтував проти Бога. Тому що ми знаємо, що Бог мусив два рази сказати Йоні, що він повинен робити. Але дозвольте задати вам запитання. Якби сьогодні хтось з нас отримав достовірне слово, іди в Москву, стань на Червоній площі і проповідуй ще сорок днів, і Москва буде знищена. Що би ми зробили з цим словом? Дивіться, нам дуже легко зараз зрозуміти пророка Йону, тому що ми живемо приблизно в подібній ситуації. Він жив за часів царя Єровоама другого, який був останнім з незалежних царів Ізраїль, Північного Ізраїльського царства. В цей час Асирійська імперія, столицею якої була Ніневія, розпочала свої загарбницькі походи. Коли ви в школі вивчали всесвітню історію, то я пам'ятаю, в цій книжці за сьомий клас, здається, було написано, що Асирійська імперія – це була одна з найжорстокіших імперій, яка, як, вибачте, яка вела одні з найжорстокіших війн. Коли вона захоплювала певну територію, вона знищувала приблизно половину населення і іншу половину вона перетворювала в рабство.
Саме в таку країну посилає Бог пророка Йону. Іди і проповідуй. Давайте зачитаємо книга пророка Йони, перший розділ з першого вірша. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. Відстань між Ізраїлем і Ніневією приблизно п'ятсот кілометрів. Якщо людина би йшла пішою ходою цілеспрямовано, це приблизно двадцять днів. Я не знаю, про що думав Йона. Можливо, він думав про те, що він втече, десь переховається сорок днів чи шістдесят днів, і Божий вирок буде виконано. А потім він собі вернеться. Він втікає в Таршіш. Дослідники Біблії не можуть однозначно відповісти, що це за місто, але один з варіантів, що це є місто на Атлантичному побережжі Іспанії. На той час це край світу. Брати і сестри, які уроки ми можемо винести із життя пророка Йони? Я би хотів, щоб ви звернули увагу на кілька моментів. Перший. Коли Господь говорить до нас, ми чітко розуміємо, що і як ми повинні робити. Але, але Господь дає нам право вибору. Ми можемо поступити так, як Він нам говорить, а можемо не поступити. В книзі пророка Йова, перепрошую, в книзі Йова, тридцять третій розділ, чотирнадцятий сімнадцятий вірші записані такі слова. Бо Бог промовляє і раз, і двічі, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її. Повторюся, коли Господь говорить до нас, ми будемо чітко розуміти, що і як ми повинні робити. Ми не будемо сумніватися, ми не будемо думати, чи це Бог сказав, чи це не Бог сказав. На сторінках Біблії ми не знайдемо історії людей, які би не розуміли, що до них говорить Господь. Але в нашій волі є відкликнутися на голос Божий або відкинути її. Коли ми знову повернемося до книги пророка Йони, поставимо себе на місце людини, яку Бог відправляє в місто, столицю жорстокої імперії, чому ми могли б не піти? Оцінюю себе. Мені було б страшно. Чому не пішов пророк Йона? Йому не було страшно. Він не пішов туди, тому що він знав, що Бог милуючий, Бог всепрощаючий, довготерпеливий. Його не пускало в Ніневію його відчуття справедливості. Нам порою важко з цим змиритися, коли ми не можемо прийняти волю Божу, тому що вона розходиться з тим, як ми собі уявляємо, як все повинно відбуватися. Але Боже Слово буде виконуватися. Пам'ятаєте, як сказав Мордехай до Естер? Чи не часу цього ти досягнула такого високого місця? Але знай, якщо ти не вступишся за свій народ, то допомога прийде з іншої сторони. Але де будеш ти?
Але Бог бачить серце Йони. Він бачить, що Йона, він щирий. Він щирий в своїх пориваннях, щирий в своєму, в своїх діях. Знаєте, кого мені нагадує Йона з Нового Заповіту? Нафанаїла. Уявіть собі, Нафанаїл зустрічається, чи ще не зустрівся з Ісусом Христом і дає оцінку. Каже, а чи може бути що доброго з Назарету? Брати і сестри, він без лукавства, щиро тікає в Таршіш. Що ж стається далі? Ви знаєте, як ми прочитали, Бог часто настрашує людину, щоб відвернути її від її задумів. Саме так Бог поступає із Йоною. Давайте прочитаємо. Книга Йони, перший розділ, четвертий вірш. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля, і ліг, і заснув. Я не знаю, чи ви були на морі. Я бачив бурю тільки з берега, але це все одно страшно. Кораблі того часу, вони не були настільки досконалі, великі, як теперішні кораблі. Ми читаємо, що це був весловий корабель. Можливо, він мав двадцять метрів довжини, можливо, тридцять, не більше. І буря на морі, вона кидає його як тріску. Але Йона, він знає, що його життя в руці Божій. Він не переживає, він йде і спить. Він знає, що з ним не станеться нічого без волі Божої. Нам важко це уявити і, пов... і зрозуміти це. Чоловік настільки глибоко вірить Богові і разом з тим втікає від волі Божої.
І приступили до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може Бог, може згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо». І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє зайняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл». І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідалися, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він їм це об'явив. Брати і сестри, чи міг Йона обманути цих людей? Міг. Він міг розказати їм там якусь байку, чому жеребок випав на нього, міг розказати якусь історію, але його щирість, відсутність лукавства, і він розказує їм все, як є. Я думаю, що оцей вірш, який ми зачитали, це є початок того, що Йона починає усвідомлювати свою помилку. Він розуміє, що жеребок випав не просто так на нього. Ховатися від Божого лиця немає змісту, і він розказує все, як є. Більше того, брати і сестри, він жаліє цих людей. Коли ми будемо читати далі, то ми побачимо, що він сам дає їм пораду, що потрібно зробити, щоб врятуватися. Каже, викиньте мене в море, і море заспокоїться. Моряки відкидають спершу цю пораду. Вони гребуть, вони стараються врятувати човен, свої життя. Їм шкода викидати Йону, вони розуміють, що це є жива людина.
Але це не приносить ніякої користі. І врешті-решт вони роблять так, як їм сказав Йона. Ви знаєте, Бог Йону відправляє в Ніневію, в місто ідолопоклонників і грішників. На кораблі з ним також ідолопоклонники і грішники. Але Йона каже їм: викиньте і врятуєтеся. І знаєте, що мене найбільше вражає в цій ситуації? Йона не знав, що там Бог призначив рибу, яка має його з'їсти. Шторм на морі, людина без засобів порятунку – це вірна смерть. Він знав, що він говорить. Але Бог милуючий не тільки до Ніневії, Бог милуючий і до Йони. Написано в Євангелії, каже, кому більше дано, з того більше спитають. Йона, який знав Бога, він бунтував проти Бога. Гріх – це бунт проти Бога. Але Бог його прощає. Третій розділ. І було слово до Йони вдруге таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». Другий урок, який ми можемо винести з історії про пророка Йону. Ніколи не пізно визнати свою помилку. Брати і сестри, Йона міг впертися. Йона міг переконувати моряків про те, що він не винен. Він міг намагатися врятувати своє життя. Але він визнав свою помилку. Він віддався в руки Божі, і він знав, що за цей непослух, який він проявив до Бога, він заслуговував смерті. І він сам себе засудив на смерть. Ми часто згадуємо це місце, коли проводимо спомин смерті Ісуса Христа, і минулої неділі це згадувалося. Судіть самі себе.
Бог прощаючий і милуючий. Ви знаєте, кожна євангельська проповідь, вона повинна вести слухачів до Голгофської жертви Ісуса Христа. Проповідуючи про пророка Йону, дуже легко перейти на проповідь про жертву Ісуса Христа. Сам Христос, коли фарисеї і садукеї чекали від Нього ознаки, Він приводить в приклад пророка Йону. Матвія, шістнадцятий розділ, з першого вірша. «І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: Ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. В іншому місці говориться про те, що так само, як пророк Йона був похований морськими хвилями, так само і Син Божий опуститься в землю і воскресне. Брати і сестри, Йона, як ми вже чули, він засудив сам себе. І було за що. Засудив сам себе, щоби смерть моряків, вона не сталася. Смерть грішників. Ісус Христос безневинний. Він сам приймає смерть, щоби спасти грішників, мене, вас і людей, які відгукнуться на заклик Божий.
Найкраще про це написав пророк Ісая, п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразками й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Ісус Христос, який мав вибір подібно, як маємо ми з вами, як мав Йона. І він прийняв добровільно цей вибір в людському тілі зійти на грішну землю, постраждати, вмерти, щоби спасти тих, хто увірує. І повертаючись на початок нашої проповіді, до першого уроку, який ми можемо взяти з історії пророка Йони. Коли до нашого серця говорить Господь різними способами, через проповідь, через пісню, через читання слова, в молитві, в роздумах, докоряє нас, закликає нас покинути наше гріховне марнотне життя. В нашій волі є, що зробити із цим закликом? Прийняти його чи відкинути? Нехай Господь допоможе нам зробити правильний вибір. Амінь.